двадцятого жовтня – Всесвітній день боротьби з захворюваннями на рак молочної залози. Ця недуга займає перше місце серед ракових захворювань. Однак рак молочної залози можна попередити, якщо вчасно діагностувати. В залежності від стадії захворювання застосовуються різні методи лікування – оперативне втручання, хіміо- і променева терапії.
Сьогодні проводиться визначення біологічної суті ракової пухлини і використовується для цього з подальшим, з наступним використовуванням хіміопрепаратів індивідуально для кожної пацієнтки. Крім того, сьогодні досить широко в лікуванні раку молочної залози використовується і гормонотерапія. Для того, щоб провести чи не провести гормонотерапію, необхідно вивчити або провести імуногістохімічне дослідження пухлини. І тільки тоді можна правильно назначити хіміотерапевтичне лікування. І обов'язково в комплексному чи комбінованому лікуванні раку молочної залози використовується і метод променевої терапії, завдяки чому профілактується виникнення рецидивів і метастазів пухлин.
Серед усього об'єму онкодіагностики молочна залоза охоплює тридцять відсотків. Окрім раку, існує декілька видів мастопатій.
Мастопатії. Мастопатії – це велика група захворювань, які розділяються умовно на дві. Дифузні мастопатії. Дифузні мастопатії лікуються в переважній більшості медикаментозно, тобто це консервативно, індивідуально підбирається кожній жінці лікування в залежності від гормонального статусу, від віку, супутньої патології і так далі, і супутніх захворювань. Ну і друга група – це вогнищеві або вузлові мастопатії, які підлягають обов'язковому хірургічному лікуванню і обов'язковому е, терміновому гістологічному дослідженню. Тому що нерідко буває так, що видаляється пухлина доброякісна, на наш погляд, а коли досліджується під мікроскопом матеріал, то вже можуть діагностувати перші клітини ракового захворювання. Ну і окремо необхідно виділити групу, це доброякісні пухлини, в переважній більшості це кісти і фіброаденоми, які також підлягають хірургічному лікуванню.
Обстеження молочних залоз жінки повинні проводити самостійно. Окрім того, щороку відвідувати мамолога і робити ультразвукове дослідження.
Необхідно жінкам після сорока років один раз на два роки, жінкам, які мають патологію молочної залози після сорока років, обов'язково мамографія проводиться щорічно. Крім того, починаючи з шістнадцятирічного віку, жінкам необхідно проводити ультразвукове дослідження один раз на рік, при необхідності два рази на рік, обов'язковий огляд гінеколога двічі на рік і обов'язковий огляд мамолога.
Від першого дня місячних оглядати свої молочні залози. Це можна проводити під час прийняття гігієнічного душу у жінок, які, в яких є місячні, а у жінок, у яких немає місячних, в певний день місяця, тобто ну, тільки щоб був постійно один і той же день.
Оглянути шкіру, ареолу і сосок, звернути увагу на наявність втяжіння в окремих місцях шкіри молочної залози чи соска або ареоли, наявність вибухання, зміни форми, розміру, кольору шкіри молочної залози. Також обов'язково необхідно оглянути підпахвинні пахвові ділянки на наявність лімфатичних вузлів. Крім того, необхідно обов'язково підняти руку, руки за голову, закласти їх за голову, так і оглянути молочні залози в, в такому стані. Далі необхідно провести пальпацію. Пальпація проводиться трьома пальцями правої руки лівої молочної залози і навпаки протилежну сторону. Для цього необхідно проводити кругові рухи від ареоли до периферії і навпаки.
Жінки дарма бояться ультразвукового дослідження, адже воно несе дуже мале радіологічне навантаження.
Сама собі по собі процедура проходить раз в рік або півтора, в залежності від структури молочної залози, яка саме обстежується. Цей термін може бути збільшений навіть до двох з половиною років, в залежності від того, що ми побачимо саме на, при цьому обстеженні.
Якщо діагностується рак молочної залози, це не кінець життя. Сьогодні все активніше впроваджуються органозберігаючі операції.
Якщо ми діагностуємо у жінки першу стадію захворювання цієї, цієї хвороби, як правило, лікування розпочинається з хірургічного методу, і, як правило, це органозберігаючі операції, тобто не видаляється молочна залоза повністю, видаляється її частина і зони регіонального лімфовідтока, це три групи лімфатичних вузлів. І далі проводиться обов'язкове гістологічне дослідження цієї пухлини, дослідження лімфатичних вузлів. І, як правило, якщо пухлина не розповсюдження, тобто не має метастазів в регіонарних лімфатичних вузлах, то для, для того, щоб е, не виникали рецидиви і, і рецидиви і метастази захворювання, ми обов'язково проводимо Два-три курси ад'ювантної, тобто лікувальної хіміотерапії і при необхідності імуно, і при необхідності гормонотерапії. Але якщо діагностуємо другу стадію, другу Б, тобто з наявністю вже метастазів в регіонарних лімфатичних вузлах, то, як правило, лікування розпочинаємо з неоад'ювантної, тобто з передопераційної хіміотерапії. І, як правило, проводимо два-три курси. Для чого це необхідно? Це необхідно для того, щоб зменшити розміри, розміри пухлини і створити умови для хорошої операції. Якщо наступає повна регресія пухлини, тобто вона пальпаторно не визначається, це не значить, що зникла хвороба. І обов'язково необхідно продовжувати лікування, в тому числі і хірургічне лікування. Але це говорить про правильно підібрану схему хіміотерапевтичного лікування і про хорошу, і про хороші можливі результати.
Естетика цієї частини тіла не єдина перевага сучасних імплантів.
Сьогодні ми користуємося хорошими європейськими чи американськими імплантами, які <clears throat> досить широко впроваджені, методики яких досить широко впроваджені на Україні і у Вінницькій області. Жінки, які використовували імпланти для покращення форми, розміру молочної залози в майбутньому, можуть вигодовувати дитину груддю, і це не впливає так, на виникнення раку молочної залози.
Кожній людині після операції необхідний період для фізичної і психологічної реабілітації.
З такими пацієнтами в нашому закладі лікувальному працює лікар-психолог. Крім того, з такими пацієнтами працюють і волонтери, тобто жінки, які перенесли таку операцію і, і лікування.
Причини раку молочної залози й досі не можна назвати з цілковитою впевненістю.
У Вінницькій області в останній рік ми діагностували майже шістсот нових випадків захворювання на рак молочної залози.
Дана патологія щорічно молодшає.
У дев'ятнадцять років мене перший раз оперували, я ще була не замужем і обнаружила опухоль. Сім років назад в мене були, я нащупала самолічно дві, дві опухолі. Ну, потім, як я коли консультувалася в себе там на місці, то мені сказали, що при, при беременності, при лактації вони розсосуться.
І дійсно я тоді, ну, родила, і дитину годувала я довго, чуть не півтора года, то їх не було.
Однією з причин захворювання на рак молочної залози є загальне зниження імунітету, а от підґрунтя для цього у кожного своє.
Чоловіка два місяці назад забрали в АТО, у мене за три неділі вигнало таку гулю, як горіх. І от мене все сюди привело це. Наплакала я собі, можна сказати, таке це все. Так, щось нема, нема, та й находи. Нема, нема. І сон пропав був, і все було на світі, отаке було.
Сьогодні достеменно відомо, що жінка, в якої хворіє на рак молочної залози мама, вірогідність її захворіти збільшується загальною популяцією у сім-десять разів. Якщо хворіє старша сестра, то вірогідність захворювання у молодшої сестри збільшується утричі в порівнянні з загальною популяцією. До факторів ризику виникнення раку молочної залози відноситься дисгормональні захворювання молочної залози, запальні і дисгормональні захворювання жіночої статевої сфери, травми. Крім того, відноситься ожиріння, цукровий діабет, гіпертонічна хвороба, патологія печінки і ендокринної системи. Пізні перші роди, я маю на увазі після тридцяти років або ранні роди, це відмова від вигодовування дитини груддю, так, це часті аборти, тобто переривання вагітності, неконтрольований прийом контрацептивів і таке інше.
Обстеження грудних залоз потрібно проходити не лише жінкам, а й чоловікам.
Загальної кількості чоловіки хворіють в відсотковому виразі це один відсоток. Так, і щорічно в Вінницькій області діагностується чотири, п'ять, шість випадків захворювання чоловіків на рак грудної залози. Проявляється ця хвороба такими ж симптомами, як і у жінок, і практично лікується подібно.
Зволікання може призвести до незворотнього, а можливостей, щоб уникнути їх, є достатньо за своєчасного діагностування.
В Вінницькій області за минулий рік тридцять три відсотки хворих діагностовані у першій стадії. Це непоганий результат, <clears throat> якщо кілька років тому назад у нас ця цифра була значно меншою. І, на превеликий жаль, майже шість відсотків діагностується у третій і четвертій стадії. Я хочу особливо підкреслити, що на результати лікування впливає своєчасна діагностика. І якщо ми, ми діагностували дев'яносто відсотків у першій стадії, то у нас практично п'ятирічне виживання було би на рівні ста відсотків. Тобто ми не втратили б ні одну жінку від цієї недуги.
Якщо кожен буде відповідально ставитись до власного здоров'я і ретельно відстежувати будь-які його зміни, то навіть таку страшну недугу, як рак молочної залози, вдасться попередити.